Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року. Пробіг автомобіля двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Це офіційний підтверджений пробіг. Мотор один і шість турбодизель на сто п'ятнадцять кінських сил, коробка автомат. В липні двадцять другого року, в кінці липня двадцять другого року на двісті п'ятнадцяти тисячах було замінено Г Р М, помпу, масла і всі фільтра. Тобто машина повністю обслужена та не потребує вкладень. Авто у нас на гарних дисках, в хорошій комплектації, світлодіодна оптика, денні ходові вогні дуже гарні, парктронік передній і задній. Тут у нас бачимо датчик світла, датчик дощу та Lane Assist, асистент тримання полоси. Зразу бачимо гарний комбінований салон з шкіряними вставками. У нас є пі-, фонова підсвітка салону, автоматичне складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідйомника. Зразу бачимо пробіг автомобіля двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Автоматичне світло, круїз-контроль, підрульові пелюстки переключання передач, датчик дощу, Lane Assist, Front Assist. Гарне шкіряне мультикермо, спортивне таке скошене. Тут у нас є великий сенсорний екран з навігацією. Так у нас виглядає меню. Є у нас датчик тиску в шинах, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь. Це у нас є автономний обігрівач WEBASTO. Тут можна собі виставляти обігрів чи вентиляція, час, день, коли його включити. Бачите, можна час виїзду. Там за півгодини до того, як ви сядете автомобіль, чи за п'ятнадцять хвилин. Автомобіль включиться в той час, який ви наставите, і в той день, який ви наставите. Так.
Датчик тиску в шинах, допоміжні системи. Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, асистент розпізнавання дорожніх знаків є, розпізнавання причепа. В автомобілі також є фаркоп, він в багажнику, пізніше покажу. Паркування і маневрування, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування. Так само в автомобілі є задня камера, парктроніки по кругу, передній, задній. Та по сервісу бачимо. Пробіг можна повіряти, перевіряти по ВІН-коду. У нас все офіційні пробіги, не включені. Ось бачимо центральний замок, система старт-стоп, парктронік, автоматичне паркування, розетка дванадцять вольт. Тут у нас є AUX, U S B. Що забув показати, автомобіля є Android Auto та Apple CarPlay. Тут у нас сервісна книжка, бардачок з охолодженням. Є повна сервісна історія на офіційному Skoda сервісі. Все записано, все з печатками, з чеками. Так. Ще вам зараз покажу фонова підсвітка, яка функція. Дуже гарна функція. Зараз вам покажу, як я буду міняти кольори. Голубий, зелений, жовтий, червоний, синій. Дуже приємна функція. Задній ряд сидінь в гарному стані. Бачимо, так само шкіряні вставки є. Центральний підлокітник. Шкіряний центральний підлокітник. Тут бачимо, є виход для U S B для зарядки телефону та розетка двісті тридцять вольт. Також видно, як гарно виглядає підсвітка ззаді. Бачимо зразу задня камера. У нас є великий багажник, шторка, аптечка, аварійний знак.
Ось ремкомплект. Компресор, гак. Це йде фаркоп. Така розетка до нього. Тут у нас ще бачимо розетка дванадцять вольт. Автомобіль в гарному технічному стані, візуальному. Наша площадка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Автомобіль вартує вашої уваги. Хороший автомобіль за хорошу ціну.